Привіт усім! Чому ми можемо довіряти Біблії? Тому що Біблія – це книга очевидців. Якщо ми звернемося до юриспруденції, то в суді, коли розглядається якась справа, то голоси свідків є дуже, дуже важливими. Ось, тобто, якщо якийсь злочин стався, то обов'язково вислуховують свідків і їхнє свідчення беруть до уваги. Якщо ми говоримо про Біблію, то так і є. Тобто, якщо ми говоримо про мільйони років, там мільярди, то ніяких свідків жодних цього немає. Але якщо ми говоримо, наприклад, про потоп, то у нас в Біблії є Ной. Потім, якщо ми говоримо про льодовиковий період, то є книга Йова, там, де він розповідає про утворення в цій книзі про утворення гір, про лід, там, про сніг, хоча він жив на такій території південній, там, де сьогодні ніякого снігу і льоду тим більше немає. І так далі, якщо ми будемо рухатись далі, знову ж таки ми бачимо свідків, свідків і свідків. І головний свідок – це Ісус Христос, який був у пеклі, ось, який спустився, піднявся, воскрес. Ось, і тому в питаннях вічного життя ми теж можемо покладатись на Ісуса Христа. Ось, і нам потрібно всім стати частиною церкви, вивчати Слово Боже у церкві.